Усіх вітаю! З вами Голосове чтиво. Не забувайте поставити вподобайку та поширити дане відео, а також підписуйся на канал.
Розділ 13. Коли збори завершились, я постарався поринути у справи подалі від входу до театру. Малоймовірно, що Зеннор упізнає мене з тих часів, коли був капітаном Гарсом. Але навіть мала ймовірність – це вже ймовірність, тож я не ліз йому на очі. Вояки вишикувались і пішли геть. Тепер, коли надзвичайна ситуація минула, їх не балували безглуздим транспортом. У розпорядженні майора була машина, та я відмовився від цієї пропозиції. А було б добре, якби нас підвезли. Заканючив Мортон, коли машина від'їхала. Куди? До в'язниці? Що далі ми від представників влади, то щасливіше маємо бути. Я втомився. А хто не втомився? Про голод я взагалі мовчу. Знайдімо якийсь заклад, де можна витратити трохи грошей Гоу. Джиме, Джиме ді Ґріз. Звук був високий і ледь чутний. Невже я чую голоси? Я роззирнувся довкола, та поблизу не було нікого, крім Мортона. Ти щось чув? Ні, а мав би? Не знаю, у мене раптом задзвеніло у вухах, але присягаюся, я дещо почув. Може, то до тебе звернулася та нетля, що сиділа на твоєму плечі? Ха-ха. Сам ти ха-ха. Яка нетля? Ота, бачиш, сидить на твоїх капітанських нашивках. Мені її змахнути? Ні, облиш. Я повернув голову, кліпнув і ледве встиг розгледіти нетлю. Вона змахнула крильцями, злетіла і сіла мені на вухо. І аерогропл, негайно. Не розумію. Тому що я не говорю. Стули пельку, Мортоне, я до нетлі звертаюся, а не до тебе. У Мортона відвисла щелепа, і він хутенько відсунувся вбік. Повторіть повідомлення, попросив я, тимчасово не зважаючи на нього. Аеродром. Ідіть аеродром. Гаразд, іти на аеродром. Ясно, кінець зв'язку.
Нетля пурхнула геть, і я погладив Мортона по плечі, відчувши, як той тремтить. Ну ж бо не журись і припини дивитися на мене, як на божевільного. Ця нетля – пристрій зв'язку, та й усе. Зв'язку з ким? Менше знаєш, ціліший будеш. Ти справді шпигун, так? І так, і ні. Я тут у власних справах, але певні сторони намагаються втягнути мене у свої справи. Зрозуміло? Ні. Добре, ходімо шукати аеродром. Навздогад я сказав би, що він отам, де світять вогні і сідають літаки. Підеш зі мною? А в мене є вибір? Можна якось повернутися? Почати з нуля. Ну, тобто ми ж не можемо просто взяти та прокрастися назад до казарми. Наче нічого не трапилось, еге ж? Сам знаєш, що не можемо. Він зітхнув і кивнув. Знаю, та я просто не створений для того, чим ми займалися. І де це закінчиться? Добре запитання, а надії на відповідь поки що було дуже мало. Правду кажучи, я не знаю, але обіцяю тобі, Мортоне, тому що втягнув тебе в це. Для мене найважливіше понад усе визволити тебе з халепи і убезпечити. Не питай як, я цього ще не знаю. Не картайся, тож я відкрив рота перед отим кагальнутим капралом. Тоді все і почалося. Розмовляючи, ми неухильно прямували до аеродрому. Добре освітлена яскравими вогнями дорога, якою ми йшли, огинала летовище з одного боку, відмежовуючись від нього високою дротяною огорожею. По той бік огорожі виднілися трава й автомобільні шляхи. Щойно приземлився великий вантажний транспорт. Під нашими поглядами він важко прокотився повз. Коли він посунув далі, стрімко знизилася зграя чорних птахів і почала клювати щось у траві. Один із птахів розправив крила і полетів до огорожі, а тоді сів по той бік. Схилив голову на бік і, дивлячись на мене, заговорив. Ти не сам? Ясна річ, він у безпеці. Це ви, Вароде? Ні, капітан Верот не на службі. Поклич його, я не розмовляю аби з ким. І з тобою зв'яжуться.
Птах розвернувся, роззявив дзьоб і розправив крила. Злетів із свистом і без жодного змаху. Реактивний, зауважив я, зі впуском повітря в роті. Вихід реактивного струменя в тому самому місці, на яке можна подумати. Ходімо. Завищала, наближаючись сирена, і на дорозі з'явився детекторний фургон. Минаючи нас, він сповільнився, повернувши в наш бік чашоподібну антенну, а тоді поїхав далі. Вони справді ефективно виявляють радіопередачі, сказав я. Той птах радіо? І воно теж. Він на дистанційному керуванні і, певно, має якісь логічні схеми для того, щоб скакати туди-сюди і триматись гурту інших птахів. Його можна виявити лише тоді, коли він передає щось назад, на базу. А база де? Цього тобі краще не знати, як і того, хто нею керує. Та я можу тебе запевнити, що там не бажають зла цій країні. Чому? Тепер він говорив дуже схвильовано. Скажи їм, хай стають до роботи, позбудуться військових та їхніх друзів і знову ведуть вибори. Тобі відомо, як довго тривав поточний надзвичайний стан? Я тобі розповім, я перевіряв. Так званий тимчасовий надзвичайний стан було оголошено понад 200 років тому. Оце так надзвичайний стан. Перекажи своїм пернатим друзям, що, як на мене, вони можуть баламутити скільки завгодно. Я все чув. Озвався низьким голосом птах, вилетівши з пітьми та примостившись мені на плече. Наша робота не баламутити. Ми трудимося лише для того, щоб... Вароде, стули пельку, відрізав я. У нас обмаль часу на зв'язок, поки детектори не з'явилися знову, і його не варто марнувати на промови. Я дізнався плани вторгнення. Птах багатозначно поглянув на мене і кивнув. Чудово, видав він. Хутчіше викладай деталі, я записую. Де місце вторгнення? Не на цій планеті. Вони готують космічний флот для атаки на іншу планету. Ти впевнений? Я підслухав, я впевнений. Як називається ця планета? Гадки не маю. Я ще повернуся. Треба позбутися цього детекторного фургона. Птах зі свистом шугнув у небо, залишивши по собі огидний сморід спаленого реактивного палива. Вправно зробив бочку та приземлився на вантажівку, що їхала поблизу.
Гадаю, передачі він не припиняв, оскільки на мить повз нас у гонитві за вантажівкою промчав фургон виявлення. Ми попростували далі. Що це ще за вторгнення? Що ти з'ясував? Оце й з'ясував. Керує всім такий собі генерал Зеннор. Зважаючи на те, як він говорив, я гадаю, що воно відбудеться досить скоро. Пролунав свист, повіяло гарячим повітрям, і мені у шкіру голови крізь кашкет уп'ялися гострі кіхті. Птах сів мені на голову. Дізнайся, на яку планету вторгнуться, наказав він. З'ясуй це сам, полети за ними, коли вони злетять. Це неможливо. До найближчого космічного корабля з детекторним обладнанням 4 дні шляху. Можливо, він не встигне сюди вчасно. Кепсько. Ой. Я потер місце на голові, з якого птах, злітаючи, видер трохи волосся, а тоді нагнувся, щоб підняти кашкет. Щойно ми завернули за ріг, позаду нас із ревом промайнув іще один детекторний транспорт. Злиймося з натовпом, запропонував я Мортонові. Той детектор почне щось підозрювати, якщо й далі щоразу виявлятиме нас, знімаючи покази. А ми б могли злитися з натовпом, який їсть і п'є. Добра думка, і я знаю, куди саме піти. На цих словах я зійшов з узбіччя і застиг із піднятою рукою. Просто перед вантажівкою. Її водій натиснув на гальмо, і машина, вискнувши шинами та затремтівши, спинилася переді мною. А ми якось швидко їдемо, чи не так? Вишкірився я на водія. Я вас не бачив, капітане. І я знаю, чому ти мене не побачив, тому що в тебе вигоріла одна головна фара, ось чому. Та сьогодні я великодушний, якщо відвезеш мене і мого товариша до офіцерського клубу. Я, може, і забуду, що тебе зустрічав. Загалом кажучи, водій не мав вибору. Він висадив нас перед клубом і з ревом рвонув геть. Ми завернули туди скуштувати тамтешніх п'янких радощів. Здебільшого таких самих, як і в клубі для унтер-офіцерів. Утім, тут були офіціантки. Десь із чверть столиків були зайняті відвідувачем. Усі інші, можливо, затрималися на службі.
Наші стейки та пиво принесли із зразковою швидкістю, і ми з голодним бурчанням допалися до них. Коли ми майже доїли, у дверях з'явився офіцер і засюрчав у свисток. Гаразд, вимітайтеся та приєднуйтесь. Усі, аварійні збори, транспорт на дворі. Я про вас, промовив він, злісно тицнувши пальцем у наш бік. Ми тільки зі служби, полковнику, озвався я. Ви тільки повертаєтеся на службу. До того ж, ви, як я бачу, поїли, а я ні. Тож не зли мене, хлопче. Ми вже йдемо, сер. Ми з Мортоном долучилися до метушні, вискочивши з дверей і сівши до автобуса, що чекав. Полковник увійшов останнім, і водій рушив. Ось що я можу вам повідомити, заговорив полковник, перекричуючи шум двигуна. З причин, що вас не обходять, ваші поточні плани було пришвидшено. Ви йдете в бій, і то негайно. Залунали питання і несхвальні вигуки, та він голосно їх зацитнув. Тихо! Я знаю, що всі ви товстопузі канцелярські п'явки, але ви ще й вояки. Через інтенсифікацію планування переведення окремих бойових офіцерів не встигне відбутися вчасно. Усі ви, офіцери, щойно добровільно зголосилися зайняти їхні місця. Ви отримаєте бойове спорядження, приєднаєтеся до своїх бійців і негайно повантажитеся у транспорт. Ми всі вирушимо до опівночі. Полковник довго ігнорував скарги та протести і урешті-решт злетів із котушок. Вихопивши з кобури страхітливий пістолет, вистрелив угору, в дах автобуса. А тоді наставив зброю на нас. Запала цілковита тиша. Він лихосвісно всміхнувся, показавши загострені зуби. Так краще, сказав полковник, не прибираючи зброї. Ви всі пристосуванці і кагальці, а це означає, що ви шляхом махінацій і підкупу отримали безпечні призначення, від яких тепер не матимете жодної користі. Ви в армії, а в армії коряться наказом. Автобус зупинився, і він знову вистрілив у дах. А тепер мені потрібні добровольці на бойову службу. Усім добровольцям вийти вперед.
Ми квапливо вийшли вперед. Незважаючи на нічну годину, світло на складі постачання яскраво горіло. Біля заставлених полиць чекали клерки, а в дверях стояв офіцер. «Посуньтеся!» – скомандував наш полковник, не зводячи з тих, хто вийшов з автобуса, настороженого погляду. «Не можу, сер», – відповів офіцер постачання. «Я не можу нічого видати до одержання відповідних наказів зі штабу. Там ще не розібралися». Полковник прострілив лампочку над дверима складу, а тоді приставив розпечене дуло свого пістолета до носа офіцера постачання. «Що ти сказав?» – прогарчав полковник. «Накази щойно надійшли, сер. Відчинитися і видати все, хутко». І все минуло хутко. Ми щодуху мчали складом, на бігу підхоплюючи все підряд. Одяг, чоботи, казармені речові торби, паски. Маніакальний полковник, здавалося, перебував тепер усюди, раз у раз бахкаючи пістолетом для підтримання темпу. Вулиця за будівлею перетворилася на пекельний пейзаж, де офіцери зривали з себе однострої і кидали їх на землю, водночас натягуючи зелену бойову форму, насуваючи на голови шоломи та пхаючи все інше до торб. Ми пошкандибали вперед, до наступної будівлі, де видавали зброю. Та, як я помітив, без боєприпасів. Полковник був не дурень. Ледве пересуваючись під вагою свого спорядження, я вибрів на вулицю і, мокрий від поту, упав під стіною. Мортон упав поряд зі мною. «Ти хоч здогадуєшся, що це все означає?» – видихнув він. «Чудово здогадуюся. Можновладці думають, що за ними шпигують. І не дарма, бо за ними таки шпигують. Тож вони перенесли своє вторгнення на ближчу дату, поки ніхто не встиг розвідати їхні плани більш детально. Що буде з нами? Ми вторгнемося, принаймні виїдемо офіцерами. Тобто зможемо залишитися в ар'єргарді та в разі будь-якого спротиву з боку ворога посилати бійців уперед.
Розкрий свою речову торбу, промовила мені на вухо нетля. Що ти кажеш? У мене боляче запекла мочка вуха. Нетля розрядила свої батарейки мені у шкіру. Розкрий торбу. Видихнула вона й упала. Розрядились і закінчились її батарейки. Я нагнувся та розкрив торбу, замислившись, чи не підкладено туди щонебудь. Пролунав свист, і там засмерділо реактивним паливом. У торбу, промайнувши повз мене, шугнув птах. Не буду я потай вести цього клятого птаха, щоб мене піймали і застрелили, вигукнув я. Ти зробиш заради всього людства, відповів птах із потужним світлом в очах. Для повторної активації натисни на дзьоб двічі. Кінець зв'язку. Світло згасло, і птах зм'як. Я різко закрив торбу, зачувши наближення чиїхось кроків. У транспорт, наказав полковник. Ми їдемо.